для того, щоб зрозуміти, що відбулося, нам потрібно повернутися на день раніше до бесіди один на один між Равом і доктором Вульфом Ми, на жаль, знімали не від початку, але питання Вульфа було як зупинити нескінченні конфлікти в світі. Душа складається з трьох ліній: середня, ліва і права. Всі конфлікти в світі за контроль над середньою лінією немає змісту намагатися Заспокоїти конфлікти на нашому рівні. Ми повинні піднятися по середній лінії. Дві крайні лінії довші, ніж середня. Вони складаються з десяти сферот. Середня лінія коротша. Її кінець знаходиться на початку нижньої третини двох ліва і права з'єднані середньою додають свою нижню третину. Саме це і є причиною всіх конфліктів. Він і страждань у всьому світі. Ми повинні відключитися від цієї нижньої третини, піднятися в ту частину, до якої ми відносимося, тобто до посудин віддач. Ми зможемо виконати це лише за допомогою вищого світла, світла кабале. Це світло, яке оточує наші душі, він підсилює посудини віддач, допомагає їм перемогти ці нижні третини. Якщо ми зможемо виконати таку зміну в собі, те саме відбудеться зі всім людством у всіх мільярдах тих, що живуть жителі планет. І сьогодні я дам тобі передмодук назор, починаючи з 60-го пункту, в ньому описується саме цей процес. Там написано, що ми можемо змінити весь світ за допомогою внутрішньої трансформації, тому що в кожної людини всередині є маленький світ.